Снимаем видео.
Давай зараз. Розпаковка. Розпаковка поло цього. Як він називається?
Душ.
Душ. У нас буде він не душ. Зараз будемо заливати воду. А ну, держи, ну. Чикс. Держи, держи, зараз попробуємо.
Ні, треба лійку треба, напевно.
не добре, да? А ну тако держи.
Чекай.
20 літрів має. Все, пішло.
Пішла возня.
Не зжимай там вже. І так попасти не можна.
Не знімай.
Так, я, блядь, тримаю, може, чи як воно?
Коротше, закривай його, зараз попробуємо. Все, бомба. Воно. Щось, бляха, чекай, ну.
Воно не закручене, треба закрутити.
Ну, воно було відкручене повністю. Як ми заливали? О, бомба.
Мило ще.
Мило є, мило. 350 гривень така штуковина стоїть. Вон вода видно навіть скрізь, скільки її тієї води.
Можна сюди залити ще мило, і зразу буде
Білого вина можна замість води.